Наукова бібліотека Харківського національного університету внутрішніх справ в рубриці «Видатні українці» продовжує знайомити своїх читачів з українцями, які впливають на хід історії, роблять наукові відкриття, створюють літературні і художні шедеври, підкорюють світ музики і телебачення. Ця відеопрезентація присвячена Герою України, українському письменнику, політичному та громадському діячу Роману Іваничуку. Роман Іваничук – надзвичайно вагома постать в українській літературі. Він є автором більше як 20 історичних романів, багатьох збірок новел та оповідань і належить до тих письменників, які змінили духовну атмосферу в Україні. Народився письменник 27 травня 1929 року у селі Трач на Івано-Франківщині у родині вчителя. За порадою батька вступив на геологічний факультет Львівського університету, але покинув його, оскільки прагнув здобути філологічну освіту. Через рік знову вступив до Львівського університету на українську філологію, де на нього дуже швидко написали донос через те, що не хотів вступати до комсомолу і на свята ходив у вишиванці. Іваничука виключили з університету. Роман поновився в університет вже після трирічної служби в армії. Ще під час служби в армії почав писати повісті і зрозумів, що хоче стати письменником. Роман Іваничук намагався робити все, щоби чинити спротив системі. Його старшого брата Євгена арештували за зв'язки з УПА, а тата кинули до Коломийської тюрми. Іваничук був одружений. Його дружина Софія працювала у школі істориком і була улюбленою учителькою в усіх класах. З нею письменник виховав сина Ярему та доньку Наталію. Після смерті Софії Іваничук вдруге взяв шлюб з письменницею Ніною Бічуя, яка завжди була його порадницею. Їй першій читав свої твори. Іваничук належить до найпродуктивніших митців української літератури, адже створив цілу бібліотеку історичного роману. Він буквально до останніх днів продовжував писати, і як тільки видавав новий роман, то казав: «Ну, все, я вже тут все сказав, у мене вже немає сил на новий твір, це останній». Але потім він сідав за черговий роман і знову повторював ту саму фразу. Найголовніше, що його романи пронизані любов'ю до рідної землі й народу як смислу існування людини. Відтак, якщо об'єднати усі романи Романа Іваничука в один цикл, то вийде один великий роман про історію України.
Хочу втішатися тим світом, який є довкола мене, і чекати, і брати участь у житті України, бо я весь, відколи народився, так мене виховав батько, належу цій ідеї Україні.
Земне життя Романа Іваничука завершилось у 87 років. Письменник немов поставив крапку, залишивши на столі чистий аркуш паперу і ручку.